Топ-5 AI-інструментів, без яких я вже не уявляю свій день. Якщо ви ще не використовуєте ці нейронки, то просто втрачаєте можливості. Ось мій щоденний must-have набір, який замінив мені пошуковики, копірайтерів і дизайнерів. Perplexity AI. Забув про Google. Це топовий інструмент для пошуку, аналізу трендів і мікродосліджень. Не просто дає посилання, а одразу формує готову відповідь на основі кількох джерел. Grok. Розмови на будь-які теми плюс допомога з кодом. Допомагає створювати код для невеликих проєктів на HTML, CSS, JS. Claude AI. Пишу чернетки статей для VC, створюю рекламні тексти для проєктів. Іноді комбіную його з Grok, якщо потрібно більше креативності. Midjourney. Створюю круті AI-зображення, експериментую зі стилями, поповнюю бібліотеку промптів. Ідеально підходить для дизайну, брендингу, контенту в соцмережах. DeepL – швидкий і якісний переклад між англійською та українською, кращий за Google Translate. Часто використовую для адаптації текстів перед публікацією. Якщо порівнювати з минулим роком, то я майже не використовую chatgpt, його відповіді стали менш точними, а в пошуку інформації він програє Perplexity. Відеогенерація втратила ефект «Вау». Соцмережі переповнені однотипними AI-відео, тому вони вже не привертають увагу. Шукаю нові AI-інструменти, адже ринок розвивається шаленими темпами, і те, що було крутим рік тому, вже може бути застарілим. Які ще AI-інструменти варто взяти на замітку? Napkin AI. Безкоштовний сервіс для створення інфографіки та презентацій, корисний для дизайнерів, маркетологів та всіх, хто хоче робити красиві візуалізації. Weights. Використовується для навчання моделей на зображеннях та аудіо. Якщо працюєте з машинним навчанням, точно варто спробувати. SeaArt AI. Генерація картинок через LoRA. Створює деталізовані ілюстрації, працює зі стилями та текстурами. Альтернатива Midjourney для тих, хто хоче більше контролю над результатом. Glif. Простий конструктор AI-додатків із шаблонами. Багато готових шаблонів, які можна кастомізувати під свої завдання. DeepSeek. Був крутим, але почав лагати через популярність. Чекаю на оновлення, бо потенціал у нього великий. Всі сервіси зібрав для вас у коментарях, а ви просто тисніть «Зберегти», щоб не загубити цей пост.